Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я би хотіла вам показати мої покупочки. Так от, як я це відео не планувала знімати, я його все ж таки зніму і вам його покажу. Перша моя не покупочка, мені просто покажу, Юля подарувала, це ось такий чокер. Ось такий чокер. Такого кольору, блін, камера погано показує. Зараз я буду фоткати всі свої подарунки. Ну, не подарунки, а ті, яких покупочки, тому я зараз відео на YouTube дам, бо я змонтую його Viva відео. Ось такий в мене є прекрасний чокер. Його дуже люблю. Це мені Юлія подарувала. І це рахую як подарунок. Але один подарунок, а решта покупочки. Далі дві носові хустинки, одна моя, одна мамина, з балеринами. Ззаді ось таке. Давайте прочитаю, що тут пише. Отут пише: тільки у Watsons 10 штук, балеринка, три крапочки, хустинки носові, Гапчинська, постачальник щастя номер 1. Ззаді теж пише балерина, хустинки носові, 10 штук. Ось тут так от вона танцює. Тут вона зав'язує. Далі у мене дві резинки. Коротше, давайте подивимося перші ці. Це такі резинки плести. Тут в неї оранжевий у нього гачок. Коротше, я не хочу ще його розпаковувати, але тут, бачите, оранжевий гачок. Ззаді краще тут трохи видно. Тут оранжевий гачок, їх тут трохи менше жовтим гачком. Я покажу, наскільки вони менші зараз. Вот. Можете самі побачити, наскільки вони менші інших. Коротше, це такі резинки плести браслети. Далі два магнітика також Гапчинської з Watsons. Вона ще запакована, як бачите. Тут намальований такий ангелик. Тут пише Янголи Watsons, angels.watsons.ua. І тут ворона стоїть на голові, дуже прикольно. А ця мені подобається за те, що вона медитує, за те, що Янголи Watsons. Я рожевим кольором всередині сердечко пише. І тут знову Гапчинська. Ось такі дві магнітика. Далі. Далі, ви вже бачите, так просто показати, що Watsons я сьогодні ви вже бачила. Ось такі дві закладочки. На цій пише «Щаслива дівчинка, любима», Гапчинська дівчинка намальована. А тут «Я дарю тебе любов», дівчинка з пташками трьома, Гапчинська любима. Так просто показати. Далі ручка з Watsons. Watsons. Давайте відкриємо її і подивимось. Я собі приготувала ось такий листочок. Я його взяла з дитячої планети. У мене ще питання, як воно відкривається. А, поняла, тут так зверху. Не видно, так ніби не видно. Ось тут намальована, зараз вже розкажу. Рожева ручка, тут намальована дівчинка, ангелик, тут пише Янголи Watsons. У-у-у. Як вона пише? Так, напишу, намалюю сердечко.
Дуже прикольно защіпається. І от вона просто полює синім кольором. Нічого такого особливого, а от сама ручка дуже гарна. Можливо, я носитиму її до школи, ще не знаю. Вона мені дуже подобається. Ось така дівчинка. Далі. Ось таку випустили упаковку 12 штук Барні. Я дуже люблю Барні. Не подумайте, що я дитина, просто в школі люблю. Ось тут, подивіться, які є ще є смаки. І ось тут виглядає вона збоку так. Ось тут так. Коротше, покажу ці тут так. Дам, дам, дам і дам. Низ ось такий. Давайте відкриємо. Вона ж дуже відкривала, мені просто... Офігеть, давайте відкриємо скоріше. Давай, відкривайся, Барні. О, цілі Барні. Тут нічого є. Коротше, тут іграшки нема, але стільки Барні. О, Барні. Вот, це Барні, стільки штук Барні. Я йду запакую і далі буду показувати. Ось я вже закрила Барні. Пищить. І давайте. Ой, ручка, що ти тут робиш? Далі я знайшла саме цікавіше. Це растіжка з іграшками. Ось такими. Коротше, тут є дві чорниця ожина, дві чорниці ожини і одна яблуко-груша. Отак вони відрізняються. Я просто хотіла вам показати, як я буду здирати, і подивитися, що мені попадеться з отих штук. Давайте відкриємо перше чорниця ожина. Йогурт. Віддираємо. Перше повідриваємо зі всіх. Все. І що нам попадеться? Відкриваємо перше оцю. Тут намальований цікаву гру збирай та з друзями грає, деталі на rastishka.ua. Каже, що тут пише Растішка. І давайте подивимось. Просто я не знаю, що це за колекція, ніколи не збирала. Які різні збирала магнітики. Таку я ще ніколи не збирала, тому... Там ще я бачила великі пузлі, там де 4 ось таких штук, ось такими смаками 4. Я тому я дивлюсь. Вого. Ось так мені попалось перше. Далі. Далі карусель. І, можливо, я то зберу, мені подобається взагалі-то. Та-да-дам-та-дам, лечуча мить.
Ну, на жаль, ще один вогонь. Ну, як кому як пощастить. Да. Дайте я прочитаю, що пише на карусельці. Ось тут такого кольору, а вогонь во і зеленого. Прочитаю, що пише на карусельці. Растіжка. Відчуй себе велетнем, роздивися місто з висоти пташиного польоту, сидячи в кріслі оглядового колеса. Вогонь, Растіжка. Вогонь дуже небезпечний ворог лісу. Навіть маленьке вогнище може перетворитися на величезну пожежу. Тож після відпочинку допоможи дорослим як слід загасити полум'я водою. Гарно, буду бавитись. Можливо, коли в мене набереться таких, я устрою конкурс. Тільки коли набереться 100 підписників, устрою конкурс на ляльку-підробку. Так, подивитися, як ви будете участвувати. Одну собі штуку залишу. Тут треба ще збирати, бачу, тут великі пузлі, я собі зберу і буду грати з друзями у цю гру. Думаю, вам це відео сподобалось. На мої сьогоднішні покупочки ви до нього поставите лайк, підпишитесь на мій канал і напишете мені приємний коментар. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, коли мені за щось дякуєте або ви мене щось просите, то, будь ласка, просіть мене або дякуйте. Бо мені дуже приємно читати такі коментарі. А з вами була Sofiya Олежин, і ви були на каналі Sofiya Love. Всім па-па! Зараз буде. Ні, щось я, якщо чесно, я передумала знімати відео насчет фоток. Мені лень дуже, мені настільки лень, але заради вас я зможу. Па-па!